Уявіть собі нічне небо, мільярди зірок, безмежні галактики, загадкові туманності. Здається, що ми бачимо все, що існує. Але ось факт, який перевертає уявлення про реальність. Усе це лише п'ять відсотків від Всесвіту. Планети, зорі, люди, навіть найпотужніші телескопи. Усе, що ми спостерігаємо, це лише маленький шматочок космічного пирога. Решта дев'яносто п'ять відсотків – темні, невидимі, приховані, і ми навіть не знаємо точно, що це таке. Уявіть, ви читаєте книжку, але бачите лише одну сторінку зі ста. Саме так ми живемо у Всесвіті, в реальності, де більша частина прихована від нас. І найцікавіше, ми відчуваємо її вплив, але не можемо ані побачити, ані пояснити. Вчені назвали ці таємничі складові темною матерією та темною енергією. Їхня присутність проявляється в тому, як рухаються галактики, як розширюється космос, як поводиться саме простір і час. Але ми не можемо помацати їх напряму. Вони ніби ховаються за завісою, і лише їхні тіні торкаються нашої реальності. І тут виникає головне питання: якщо ми не знаємо, що таке ці дев'яносто п'ять відсотків, то чи справді ми розуміємо наш Всесвіт? Чи, можливо, ми лише гості в чужому світі, правила якого навіть не почали розкривати? Це не просто загадка астрономії, це виклик нашій цивілізації. Бо коли ми дивимося на зорі, ми дивимося лише на крихітну частину космічної картини, а справжня суть Всесвіту все ще залишається в темряві. А таємниця темної матерії не виникла раптово. Вона з'явилася тоді, коли астрономи почали уважніше вдивлятися в небо і рахувати сили, що керують зорями й галактиками. На початку двадцятого століття вчені вважали, що вони добре розуміють Всесвіт. Є зірки, планети, туманності, і всі вони підкоряються законам гравітації Ньютона та Ейнштейна. Але потім сталося дещо дивне. У тисяча дев'ятсот тридцятих швейцарський астроном Фріц Цвіккі вивчав скупчення галактик у сузір'ї Волосся Вероніки. Він помітив, що галактики рухаються надто швидко. Згідно з розрахунками, їхня видима маса, зорі й газ, була недостатньою, аби утримати скупчення разом. За всіма законами фізики вони мали б розлетітися в космос. Але вони трималися. Це був перший натяк на існування чогось невидимого, чогось масивного, але прихованого від очей. Пізніше, у тисяча дев'ятсот сімдесятих роках, американська астрономка Віра Рубін провела серію спостережень, які стали переломним моментом. Вона вимірювала швидкість обертання зірок у галактиках.
І відкрила дивовижне. Зорі на околицях галактики рухаються майже так само швидко, як і ті, що ближче до центру. Це суперечило всім законам небесної механіки. Якби була лише видима матерія, то зорі на краях мали б рухатися набагато повільніше, інакше їх просто викинуло б у космос. Рубін зробила висновок: існує величезна кількість невидимої речовини, яка створює додаткову гравітацію і тримає галактики разом. Вона дала нове життя терміну «темна матерія», і наука більше не могла ігнорувати цей факт. Ці відкриття стали справжнім шоком, адже вони означали, що наші очі й телескопи показують нам лише вершину айсберга. За видимими зорями та планетами ховається невидимий скелет, що утримує Всесвіт від хаосу. І саме тоді людство вперше задумалося: можливо, ми живемо серед чогось набагато більшого і загадкового, ніж можемо собі уявити. Що ж таке ця невидима субстанція, яку ми назвали темною матерією? На перший погляд, це парадокс. Ми знаємо, що вона існує, але ми ніколи її не бачили. Темна матерія не світиться, не випромінює і не відбиває світло. Вона абсолютно прозора для телескопів, вона не взаємодіє з електромагнітними хвилями, тому ми не можемо її сфотографувати чи зафіксувати напряму. Єдине, що ми відчуваємо – її гравітаційний вплив. Уявіть галактику як величезний карусельний диск. Видима маса, зорі, газ, пил – це наче діти, які сидять на краях цієї каруселі. Згідно з законами фізики, якщо не буде додаткової сили, вони повинні розлітатися у всі боки. Але цього не відбувається. І та сила, яка їх утримує, це саме темна матерія. Сьогодні вчені підрахували, приблизно двадцять сім відсотків Всесвіту складається з темної матерії, і це у п'ять разів більше, ніж усі звичайні зорі, планети і ми самі. Тобто, по суті, наш видимий Всесвіт – це лише маленька добавка до справжньої маси космосу. Що ж це за субстанція? Є кілька гіпотез. Одні вчені вважають, що темна матерія складається з екзотичних частинок, які майже не взаємодіють зі звичайною матерією. Їх називають B W I M P S – слабко взаємодіючі масивні частинки. Інші висувають ідеї про аксіони – надзвичайно легкі частинки, що заповнюють увесь простір. Деякі теоретики навіть говорять про цілі невидимі світи, які переплітаються з нашим, але ми їх не можемо відчути. Астрономи вже навчилися бачити темну матерію опосередковано. Вони спостерігають за тим, як вона викривлює світло від далеких галактик.
Це явище називається гравітаційне лінзування. Немов прозорий привид, вона спотворює зображення, показуючи, що її маса там є. Та попри десятиліття досліджень, ми досі не маємо прямого доказу, що саме є темною матерією. І це, можливо, одна з найбільших наукових загадок нашого часу. Бо якщо ми знайдемо відповідь, ми відкриємо двері у зовсім інше розуміння Всесвіту.
А може, темна матерія – це не, це не просто фізичне явище, а щось, що пов'язане з глибшими рівнями реальності. І тоді ми маємо справу не лише з новою фізикою, а й з новим уявленням про саме існування.
Якщо темна матерія – це невидимий скелет Всесвіту, то темна енергія – це сила, яка штовхає його зсередини. І ось тут починається справжня космічна драма. Уявіть, у двадцятому столітті астрономи були впевнені, що після Великого вибуху Всесвіт розширюється, але поступово уповільнюється. Адже гравітація має діяти як гальма. Чим більше матерії, тим сильніше вона повинна притягувати і сповільнювати розширення. Здавалося очевидним, що колись розширення сповільниться, а може й зупиниться. Але в тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році сталося відкриття, яке приголомшило світ. Дві незалежні групи астрономів, вивчаючи далекі вибухи наднових зірок, виявили: Всесвіт не просто розширюється, він робить це з прискоренням, немов хтось натиснув на газ космічного двигуна. Цю загадкову силу назвали темною енергією. Вона складає майже шістдесят вісім відсотків усього Всесвіту. Уявіть, більше двох третин нашої реальності – це щось невидиме, що штовхає простір у всі боки. Що ж це таке? Одна з теорій каже, що темна енергія – це властивість самого вакууму. Порожнеча не є порожньою, вона кипить віртуальними частинками, які народжуються і зникають. І, можливо, саме ця енергія порожнечі штовхає космос. Інші теорії пропонують зовсім інше, що ми бачимо наслідки взаємодії нашого Всесвіту з чимось більшим, наприклад, із багатовимірним простором або навіть з іншими всесвітами. Найстрашніше у цій загадці – майбутнє. Якщо темна енергія залишиться такою ж, Всесвіт буде розширюватися вічно, галактики віддалятимуться одна від одної, і настане ера холодної темряви. Якщо ж її сила посилиться, простір може розірватися на шматки у сценарії, який астрономи називають «великий розрив». Ми стоїмо перед фактом. Майже сімдесят відсотків Всесвіту керується силою, про яку ми нічого не знаємо. І саме це робить темну енергію однією з найбільших наукових таємниць нашого часу.
Ми вже знаємо, лише п'ять відсотків Всесвіту складається з того, що ми називаємо звичайною матерією. Це всі зорі, планети, комети, чорні діри і навіть ми з вами. Усе, що можна відчути чи виміряти безпосередньо. Але решта дев'яносто п'ять відсотків – це темна матерія та темна енергія. Два загадкові елементи, які разом творять космічний сценарій, але залишаються невидимими акторами на сцені. Темна матерія – невидимий каркас, що утримує галактики від руйнування. Вона діє немов кістяк, без якого всесвіт розсипався б. Її частка – близько двадцяти семи відсотків. Темна енергія – сила, що розширює простір. Вона відповідає за те, що космос не зупиняється, а прискорює свій біг. Її частка – приблизно шістдесят вісім відсотків. Ці дві складові – це не просто статистика, це прірва у нашому знанні, бо виходить, що ми будуємо науку, спираючись лише на п'ять відсотків даних. Це все одно, що намагатися зрозуміти роман, читаючи кілька сторінок із середини. І тут виникає головне питання. Чи ми справді пізнаємо Всесвіт, чи лише намацуємо його тіні? Деякі вчені вважають, що темна матерія та темна енергія – це ключ до нової фізики, яку ми ще не відкрили. Інші ж припускають, що ми взагалі неправильно розуміємо гравітацію та закони природи, і вся сучасна картина може бути лише частковою правдою. Уявіть, можливо, ми живемо в реальності, де більша частина фундаментальних законів схована від нас. Ми немов рибки в акваріумі, що бачать лише скла й трохи води, але не уявляють собі океан, який лежить за його межами. І саме ця невідомість – найбільший виклик для науки. Бо, можливо, коли ми зрозуміємо решту дев'яносто п'ять відсотків Всесвіту, ми зрозуміємо не тільки, як він працює, а й хто ми самі у цій безмежній космічній грі. Ми з вами зазирнули у найбільшу загадку сучасної науки. Усе, що ми бачимо – зорі, планети, галактики – це лише п'ять відсотків Всесвіту. Решта дев'яносто п'ять відсотків – темна матерія та темна енергія. Невидимі сили, що керують космосом, але залишаються для нас загадкою. Можна сказати, ми живемо у світі тіней, ми бачимо наслідки, але не причини. Ми відчуваємо гравітаційний подих темної матерії, бачимо, як темна енергія розштовхує галактики, але не знаємо, чим вони є насправді. Ці таємниці змушують нас усвідомити: ми лише на початку подорожі до справжнього розуміння Всесвіту. І кожне відкриття може стати переворотом у науці, який змінить не тільки наше уявлення про космос, а й про нас самих. Але головне питання залишається відкритим. Якщо більша частина реальності прихована, то що ще ми не бачимо? Можливо, нові виміри, паралельні світи чи зовсім інші закони природи.
Одне можна сказати, напевно, ми стоїмо перед найбільшою космічною загадкою нашого часу. І хто знає, можливо, наступне відкриття знову переверне все, що ми знаємо про реальність.
У наступному відео ми спробуємо заглянути ще глибше і відповісти на запитання, чи може бути так, що наш Всесвіт лише один із багатьох.